Підключаємо lexia нашу. Заходимо в DiagBox. Якщо ж ви добралися до форсунок, я сподіваюся, ви знаєте, що це за пристрій. І не потрібно буде пояснювати. Заходимо першим ділом е- в тест глобальний. Вмикаємо запалювання. Глобальний тест і перевіряємо помилки. Очищаємо всі помилки, бо в нас там можуть бути тимчасові по витратоміру повітря, по тому, що в нас не працювала форсунка і так далі. Тому всі помилки, які в нас були, нам потрібно очистити. Що ж таке? Не фокусується. От, перевіряємо повністю на помилки і всі-всі будемо очищати. Так, на помилки перевірив. Дивимося інтелектуальний комутаційний блок. Несоответствие между положением блокировки автомобиля и состоянием замка передней правой двери. Ну, в принципі, це нічого важливого. А, комп'ютер двигуна. Измерение расхода воздуха. Оце, що у нас якраз був відключений датчик. І ще измерение температури воздуха з помощью расходометра. От. Це якраз наші помилки, бо у нас не був підключений датчик. Стираємо ці помилки. Хоче пробіг двісті вісім вісімсот дев'яносто сім. Це мій поточний пробіг. Підтверджуємо. Що ж таке не фокусується? Ще раз підтверджуємо. Дані видалило. Окей. Так, виключати, включати зажигання ми не будемо. Каже, що ж забитий журнал. Нічого критичного, помилки стирати буде. Далі. Антиблокувальна система у нас помилка. Це коли у нас писало помилку по форсунках, вона автоматично вискакувала. Теж беремо цю помилочку, видаляємо. Я знаю, що з датчиком А Б С в мене все добре. Ну, ошибка соответствия крутящему моменту. От воно у нас так назвало цю помилку. Йдемо далі. Дивимося, що в нас тут ще є. Дополнительный подогрев, система помощи при парковці, там частенько ці помилки вискакують. Peugeot любить матюкатися на такі штуки. Ошибка защищенного кодирования эр эн е ка, точніше СМЕК магнітола, теж не критично. Датчик освіщення дождя, якась була помилка невідома. Щось десь він не справився. Це теж помилка тимчасова, абсолютно не критична. Ми її просто видаляємо.
Дивимось далі. Кондиціонер, модуль двері, сі ді-плеєр. Ошибка телезагрузки теж, це нічого критичного з цим немає. Далі блочків у нас ніяких нема, всі неактивні. І так, щоб нам прописати форсуночку. Чи давайте не так навіть зробимо. Ми звідси вийдемо і заходимо в ремонт. Комп'ютер двигуна. Заходимо в комп'ютер двигуна, далі натискаємо ремонт, пакет ремонт, запасные части и замена форсунки один. Перед заменой форсунки, если референс неисправности дизельной форсунки не... Ось номер його артикул, по суті, ну, фокусуйся. Выполнить телезагрузку компьютера управления двигателем. Нам цього потрібно не, робити не потрібно, бо у нас збігається артикул. Ошибки отсутствують. Так, а як же нам її прописати? Ага, ось вона. А, це у нас такий був записаний номер. Де там моя старенька форсуночка? Зараз я її знайду. Так, ну не знаю, що означає оце чотири Z H F G G, але ось це, це оті шість цифр нашої форсуночки. По суті, мені їх треба замінити. От. Для цього мені сюди треба ввести мій номер. Як мені сюди ввести? У мене форсунка А. Та де ж тут А? От французька мова. А нуль G G G G. Підтверджую. Программирование закончено. Выключить зажигание. Вимкнув. Підтверджую. Чекаємо тридцять секунд. Поки ставлю на паузу. Включить зажигание. Вмикаємо. Підтверджуємо. Выключить зажигание. Вимикаємо. Окей. Включить зажигание. Ох, стресс-тест. Окей. Запустить двигатель. Сідаємо.
Форсунка один. Восстановленными настройками остановить двигатель. Так, зупинили. Окей. Включи зажигание. Треба було ноутбук в салон ставити. Электронная загрузка форсунок. Выполнить поездку, чтобы активировать электронную загрузку. Условия. Температура охлаждающей жидкости должна быть выше восьмидесяти градусов. Электронная загрузка дизельных форсунок проводится в диапазоне такому-то. Ну, в принципі, можете оце все почитати. А я зараз кладу форсуночку в, е, точніше, не форсуночку, кладу ноутбук в салон і буду робити ось цю електронну загрузку форсунок. Отже, підсумок. На тій менюшці я покатався, там воно писало, щоб на тахометрі було більше дві тисячі шістсот обертів і плавно обороти падали до тисячі шестисот. Так, треба зробити мінімум три рази. Я покатався, це все зробив. Е, машина якось е, трошечки ніби як потріскує, коли набирає оберти. Такий звук, як ото старих е, дизельних двигунів. От, е, але після того, коли тако поїздив, можливо, тому що машина нагрілася, якось цей звук пропав. А можливо, все-таки навчилася е, форсунка. Прикріплю фотографії корекції форсунок, значення. Там я, виходить, що першу форсунку обнуляв, е, то по ній ще навчання, якби там циклів навчання не так багато, як по решті форсунок. От, і, ну, можна сказати, що, в принципі, я ще буду спостерігати, але результат доволі непоганий. Ось можна послухати звук двигуна. Цих потріскувань вже немає, які були на початку відео. Двигун робить вже, можна сказати, нормально. Можливо, воно ще навчиться і все буде працювати ідеально. От, буду ще спостерігати. В принципі, все. Ось так виглядає заміна форсунок. Підписуйтесь на цей канал, ставте лайки, коментуйте, бо перестану знімати ці відео. <laughs> Всім до зустрічі на моєму каналі. Хай ваші машинки ніколи не ламаються.